Дівчатка, зараз саме цвіте такий лілейник. Збирайте квіти, заливайте горілкою і цією настоянкою протирайте обличчя. Дуже добре знімає подразнення, запалення якісь там, які є на шкірі. І головне, розглажує зморшки. Я ним користуюсь вже багато років. Дуже хороший, дієвий спосіб. В мене один кущик цвете, то я потрошки збираю цього цвіту. В баночку горілкою заливаємо. От. Горілка должна бути домашня. Не куплена, бо куплена там один спірт. А спірт він висушує шкіру. Горілка, вона саме добре. Отак, щоб битком набита була. Я отак от добре втрамбовую. Це поки буде цвісти ця лілія. Кожен день, бо ця квітка один день цвіте. То напихаю, напихаю до самого верха. І от таким лосьйоном я протираю обличчя. Це і півлітри мені вистачає на рік. Ну, я кожного дня не протираю, але за 2-3 рази на тиждень мені півлітрової баночки вистачає цього роствору. Зробіть, не пошкодуєте. Дуже хороша штука. І ще є біла лілія садова, вона дуже пахне, не з цих гібридних, а така вона біла. Може, потім покажу, як буду в свахи, бо в мене вона не хоче рости. То її заливають тройним діколоном. Ну, якщо нема тройного діколона, то тоді вже теж домашня горілка. І в кого сосуди, ой, в кого болі в ногах сильні, ломота в суставах, застужені ноги, біла лілія дуже добре допомагає. Колись в дитинстві мене дуже сильно боліли ноги, застужені були, то окрема історія. І мама навіть брала екваліпт, пам'ятаю, доставала, заварювала, робила ці ванни, хвою, Теж ванни, щоб вилікувати мої ноги. І одного разу я була у бабки на канікулах. Мене опять почало ноги викручувати, боліти, що я спати не могла, кричала вночі. І бабка мене почала робити натирання оцею білою лілією. І мені ставало легше, і до кінця канікул мої ноги були вилікувані. І я до сьогоднішнього дня не страдаю. Да, це таке з мого особистого досвіду. А ця лілія жовта, лілійник називається, то гарно зморшки розглажує. Зробіть і будьте молодими і гарними. На цьому все. До нових відео.